Чекав нас, ми ходили на Буг купатися. Чуєте, як мурчить. Чіпив йому пряжку, це так хоче на вулицю гуляти. Вийшли ми з ним по звичному маршруту, вокруг хати. Пісюнь, пішли до криниці. Пішли, а там криниця є, там теж тобі сподобалося. Хвіст до гори. Да, до криниці йдемо. Побіг як. Хвіст розпушив. Маліну треба понюхати. Як же ж без маліни. Хвіст пушистий такий. А то постійно тільки виходимо з хати, зразу вокруг хати біжить. В квітник туди. А це сьогодні вранці потягнув був до криниці в іншому напрямку. Та йому тільки ще також говорю, давай до криниці підемо. А то що ж по одному маршруту ходити. Да, Персюнь? Пішли, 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 давай. А, ще тут тебе не було. Ще ми тут не ходили. Персик до персика пішов. Персик росте. І пішов до персика. Не знаю. В цьому році дощів мало було. Персик не вродив. Та тихіше. Прийшли. А тут тебе що цікавить? Оба. Персик, то вже сусідська територія. <laughs> То вже інша хата. Там вже сусіди. То не наше. То не наше. <laughs> Персюнь. Наше лише до криниці. Ну, можеш походити, понюхати, да. Ніхто тобі нічого не скаже.
Да? Жить, кудись тяне. Ну, Персюнь. Ну, не можна там ходити, то чуже вже. Як йому пояснити, що вже чуже? <laughs> Ні, давай будемо вертатися. Так, наш репортаж припиняється, будемо персика розвертати в сторону нашого господарства. Персюнь, ну не можна, не можна, не можна, не можна. Ні, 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 ні. Не. Упорно. Каже, як це? Все моє, а тут не моє. Давай розвернемося в іншу сторону. Давай, ти підеш сюди. Давай сюди. Давай, давай. Доведеться йому тепер сидіти пояснювати, що туди не можна. Отак, молодець, молодець, сюди, да. Іди сюди. Отакі у нас прогулянки.